Чохли для п'ялиць.
Показуємо, які маємо, яких розмірів та для яких п'ялиць кожен розмір підходить.
Спочатку про їхню користь. Чохли створені для того, щоб захищати вашу вишивку від забруднень по краях. У нього, якщо немає магнітного тримача, можна кріпити голку. Також, якщо ви вишиваєте великі формати, то чохол притримує тканину, яка виходить за межі п'ялиць. Таким чином тканина не путається вам під руками.
Чохли маємо в таких принтах: прованс, блакитні квіти, сині зірки, казкове пір'я, рослинний принт, рожева геометрія, лісові пригоди, Мікі. Детальніше про тканини. Чохол з цим принтом виготовлений з тканини сатин. Він дуже м'який та приємний на дотик. Решта чохлів з тканини в'язь. Це також дуже м'яка та якісна тканина.
Ми на сайті детально показали, який розмір чохла до яких п'ялиць підходить.
Тобто, якщо ви обираєте будь-який із розмірів чохла, ви можете детально переглянути, на який вид п'ялиць нашого асортименту він підходить.
Ось такий великий вибір. Знаємо, у ньому важко не розгубитись. Хочеш посилання на асортимент? Пиши плюс в коментарях.